Ну і знову заміна. Що по-перше, беремо пензлик, смітаємо пил, потім здмухуємо його стиснутим повітрям. Оливний фільтр. Не знаю, чи є виробництво. Ну, написано Germany. Олива Toyota, невідомо теж. Повітряний фільтр навіть не хотів би номерочок показувати. Він не дуже потрібен, тому що це ставити не можна. Так, не можна. Ну, то таке. Кожен власник має своє слово у цій справі. Ну, змітаємо пил, потім знімаємо захист, якщо він є. Відкручуємо зливну пробку, кришку. Там я, ну, давайте покажу одразу. Пробку відкрутив, корпус фільтра відкрутив, поставив спеціальну ємність. Пробочка також там стоїть, олива зливається. Перед тим обробив щіткою, потім очисником гальмів змив пил, здмухав повітрям. І от якось так вийшло. Не пам'ятаю, я тут міняв чи не міняв оливу у коробці, чи міняв. Ну, якщо що, є відео на каналі, начебто міняв. Дивіться. Ну, все. Йдемо наверх і працюємо з кришкою повітряного фільтра. Також пензликом обмітаємо, здмухуємо пил і знімаємо кришечку. І далі подивимося, що з цього вийде. Тепер знімаємо роз'єм, щоб зняти трохи його уперед, натисніть клавішу і зніміть. Потім провід виведіть зі свого кріплення і дві заклацалки відкласніть і відкрутіть болт хомута. І тепер обережно знімаємо кришку і перевертаємо його. Потім натискаємо на кліпсу, покажу. Ось тут з одного боку і потім з цього боку натискаєте, і провід виходить. Тут, бачите, у мене спеціальна відмітка по запиленню корпуса. І пил присутній. Подивимось, що за фільтр стояв.
Чесно кажучи, начебто притискався скрізь, то може зі старого фільтру залишилось. Ну, краще брати оригінал, не вигадувати оці гумові усілякі. Тут я вже і тут відмітку робив, і тут. Так, є пил. Ну, я пензликом зміту його, видмухую повітрям, щоб на наступний раз не було. Ну, а тут пилососом ви приберете пил, все одно закриєте воздуховід. Ну, дросілька начебто чиста. Зараз. Ну, вона і під газом, і під бензином. То таке. Приберемо це, тут закриємо, тут я почищу. Так, про всяк випадок, автівка в мене обслуговується дуже-дуже давно. Може навіть, а ні, 16-го року і вже, от ось бачите, практично 26-й. І щоб я не казав, все одно власник робить. Або йому так продають і кажуть, воно буде працювати, або. Пил я зібрав. Спеціальний пилонепроникний пакет одягнув. Роз'єм теж я потім продмухав. Встановлюємо повітряний фільтр. Міняв я два рази оливу у коробці у 16-му році, мені здається, і ось є у 24-му міняв. Того разу було 2,9, а цього разу 3,5 з плюсом. Не знаю, вже не пам'ятаю. Повітряний фільтр становиться в одному положенні. Отут, бачите, трикутник, ним до двигуна уперед. Судячи з товщини, вікс товщий, а цей менший. Ну, як я і казав, що не можна. Ну, тепер встановлюємо кришку. Одразу встановіть кришку, воздуховід в бік відведіть, заклацнете заклацалки і потім установіть на місто гофру. Ну і все в зворотньому напрямку. Провода, кліпсу і роз'єм.
Мідною пастою я змастив болт. Затягніть його, як він був, більше не потрібно. Ну і все це на своє місце встановіть. Корпус складно встановити раком боком. Будьте все одно дуже обережні. Начебто все на своєму місці. Підніміть правий бік автівки, ще зільється якась частина оливи. Ну а потім викачайте шприцем, коли опустите, тут найнижча точка піддона, викачаєте частину оливи, ну, буде небагато. І тепер можна витягнути старий фільтр і замінити гумове ущільнення. Ну і також зливну пробку помити. Тут проблем нема ніяких. Зніміть кільце, витягніть фільтр, все я помив. Кільце змастив тонким шаром чистої моторної оливи. Тепер йдемо вниз. З домкрата я опустив вже, і тепер йдемо вниз і витираємо серветкою малярною. Вона не залишає бруду та пилу, як кажуть, і встановлюємо фільтр на місце. Якщо я не помиляюсь, 25 ньютон затягування корпуса. Тут вже не тече, ну, тому що опустив. Зараз витираємо там. Спеціальний шприц з загнутим кінцем через дріт. Тепер там я відкачав приблизно, трохи мене відвлекли, трохи, десь 100 мл. Тепер закручуємо зливну пробку десь 35 ньютон. Не взяв я головочку на 14. І все. Тут, як я і казав, написано 25 ньютон. Ну, а потім замиваємо очисником гальмів і будемо через імпровізовану воронку заливати оливу 4 літри. Завдання не з легких. Залити з цієї банки, потім долити з цієї, а нема питань. З цієї сюди долити до 4 літрів і все. Імпровізована воронка, горловиною вверх, ручкою вниз, 4 літри, ну, трохи під ухилом, так що заливаємо. Не поленіться, зніміть верхню кришку, подивіться, сухо тут, комфортно, ну, бруду трохи. А тепер запуск.
Нормально. Трішечки ланцюг підторохтів, трішечки. Ну, все, перевіряємо рівень, перевіряємо, не тече з-під пробки зливної, з-під кришки фільтра. І ставимо захист. Ще будуть трохи зварювальних робіт, ну, я думаю, знімати не потрібно. Що там такого?